Христос Воскрес! Всім миру і добра. Ми сьогодні познайомимось із 9 главою книги Неємії. У 24-й день цього місяця зібралися всі сини Ізраїлеві, постячись у веретищі із попелом на головах своїх. І відокремилося сім'я Ізраїлеве від усіх інородців, і встали і сповідувалися у гріхах своїх і в злочинах батьків своїх. До речі, тут спочатку треба звернути увагу, що знову нам є нагадування про те, що люди сповідалися перед священнослужителями у своїх гріхах. У новому заповіті сказано: сповідуйте свої гріхи один перед одним. І це ще раз доказує, що практика, яка в нас є у православній церкві, вона оправдана Святим Писанням. Окремо ми з вами про це вже говорили. Тобто ми сповідаємося перед священником, і це потрібно для того, щоб нам краще пізнавати себе, і священник не від себе особисто, а від церкви допомагає людині, як їй розібратися із життєвими труднощами, які виникають на нашому шляху. Це перше, на що ми звернемо увагу. А друге, тут є теж особливе місце, що вони каялися не лише за свої гріхи, але і за гріхи батьків. От тут особливе місце, як же ж можна каятися за тих, хто померли? Ну, тому що в Бога немає мертвих, в Бога всі живі. І сказано про праведників, коли помирали, там, чи про патріархів, про царів, що помер і прилучився до рідні своєї. І людина після смерті не може каятися, але якщо нащадки хочуть подолати в собі якийсь гріх, то тим самим вони припиняють прокляття, яке може бути через гріх на народі, тому що за гріхи Господь карає дітей до третього, четвертого роду, за гріхи батьків, так сказано у Святому Писанні. І якщо хтось прикладе зусилля для того, щоб перемогти гріх, схильність до гріха, то цей рід отримує велике благословіння. І от тому діти народу ізраїльського каються у своїх гріхах і просять, щоб Господь помилував і батьків їх, які тяжко грішили. На фоні чого з'явилося таке покаяння? Давайте згадаємо принцип, Таке золоте правило аскетики, що чим ближче людина наближається до Бога, то тим більше вона відчуває свою гріховність, свою недостойність і має потребу в покаянні. Якщо людина Бога не пізнає, то в неї немає потреби в покаянні. А як людина Бога пізнає? Так ось ми з вами вже другу книгу підряд читаємо. І в попередній главі я кілька раз, мабуть, з десяток разів сказав слово «закон Божий». І от це свято, яке відбувається, вірніше, воно вже відбулося, тепер вони заклали піст після того свята, було якраз для того, щоб прославилася ця подія вивчення закону Божого, бо раніше того не робили. І коли вони його вивчили, коли вони послухали цей закон, то і в 8 главі сказано, що почали плакати і ридати, їх левити заспокоювали, сказали, ви святкуйте, не можна так впадати у відчай, ми про це теж з вами говорили. Але все ж таки після того, як відбулись святкування, потім вони ще відсвяткували свято кущів, яке було теж забуте. Свого часу і Пасха була забута, і свято кущів, ось так. Тому що не вчили закону Божого. І тепер вони після тих всіх свят вирішили ще і попостити. І тому, дорогенькі, ось цей принцип, він тут досить ярко проявляється у Святому Писанні, що чим ближче людина наближається до Бога, тим більше має потребу в покаянні. І навпаки, якщо не знає Бога, тільки собі думає, ну там мені достатньо, Бог душі і все, то в людині нема потреби в покаянні. Так насправді є, і свого досвіду священнослужителя дійсно так бачу, що ті, хто ходять до храму, ті, хто пізнають себе, ті, хто дивляться на себе через призму Святого Писання, ті і мають потребу в покаянні. Ну, а хто не ходить, він і не знає, в чому каятися. Ось в чому причина всіх бід і страждань, і всіх несправедливостей у цьому світі через незнання закону Божого. Ось що спонукало людей до посту, вдягати веретище, посипати голову попелом, сповідатися в своїх гріхах на спасіння. І читаємо далі. «І стояли на своєму місці чверть дня, читали з книги закону Господа Бога свого. І чверть сповідувалися і поклонялися Господу Богу своєму.
Сповідалися перед людьми, перед левитами, перед священниками. Але це покаяння перед Богом. І так само, коли перед священником людина сповідається, то вона сповідається перед Господом Богом, а священник допомагає людині каятися. Ну як буде людина каятися, якщо вона не буде закону Божого знати? А священник навчає закону Божого. Ось вам і вже одна із відповідей. І стали на підвищене місце левити Ісус, Ванія, Кадмиїл, Шеванія, Вунній, Шеревія, Ванія, Хенані, і голосно взивали до Господа Бога свого. І сказали левити: Ісус, Кадмиїл, Ванія, Хашавнія, Шеревія, Годія, Шеванія, Петахія, встаньте, славте Господа Бога вашого від віку і до віку, нехай славословлять достославне і превище за всяке славослів'я і хвалу ім'я Твоє. З 6 стиха і далі подається покаянна молитва, і ви можете її прочитати. Тут згадується від створення світу і до моменту відновлення храму і міста Єрусалиму після Вавилонського полону. І отак має бути покаяння. Треба мати погляд широкий на своє життя, згадувати, думати, що ми зробили неправильно, просити Бога прощення. І Господь побачить, що воно в нас є дієве це покаяння, що воно щире. І дійсно ми хочемо, щоб Господь нас простив. Самостійно, будь ласка, прочитайте цю молитву покаянну. Будемо живі, здорові, Бог благословить і далі будемо читати Святе Писання. Слава Господу Богу!